Я всіх вітаю. Приїхав зараз на Сухий Лиман. У нас став досить непоганий лід. І зараз розпочнемо тут, а потім, якщо переїдемо в інше місце.
Перша зимова рибалка в цьому році. Я йду не сам, йду після людей, тому. Але я самий важкий тут. Льод такий сантиметрів 5, але зараз гарний мороз, гарно тримає. Якщо б було зараз плюсова температура, треба, не виходити. А так от надійний. Не тріщить, нічого не пригибається. Біля камишу треба бути обережним.
Знайомі товариші Нікіти були вже тут, але лід був слабенький, спіймали декілька окунців. Зараз нароблю собі лунок і хочу спробувати з маленької блешеньки, на яку непогано ловив в минулому році на каналах Дністра. Але тут ще не знаю, буду клювати на неї чи ні. Вудка у мене 75 см, жилочка 0,2 і отака блешенька. Саме кущарі ми не змогли зайти, тому що лід там тонкий, і за тому, що камиш плохо промерзає. Ходили по всьому лиману, шукали, але так і не знайшли. Або знайшли, але він не клював. Ходили, шукали, ходили ближче до охорони. Там знайомий взяв одного окунця, але ми нічого не спіймали.
Їхали на канал Дністра. Зараз спробуємо половити.
Лід такий неоднозначний, десь дуже гарно тримає, а десь ось дуже-дуже стрьомно. Вирішив залізти на дерево, спробувати половити окунця. Тут досить непогані окунці бувають.
И сюда попытаться.
Вокруг дерева лід дуже тонкий, можна сказати. Я не знаю, за що чого так він намерзає, але ось рибка збирається у корчах дуже часто.
А? Да. Так, нормально. Лід не такий товстий в деяких місцях перспективних, тому заліз я на таке деревце, сів на нього. Я буду зараз пробувати. Ох, клює. Оп. Так, маленький є окунь. Нормально. Так, щоб збити оскоміну по зимній рибалці вистачить.
Обірвав тут декілька мормишок і вирішив йти далі. Трішки пізніше розкажу більше про вудку свою, дуже класна вудочка.
Людей по каналу дуже багато, всі ловлять маленьку плотвичку.
Ага, винуватий.
Я хотів половити нормального такого окуня. Трішки про мою вудку. Це ось така маленька вудка від Kalipso, жилочка 0,10. Ловив на неї нормальних окунців.
Ловлю без всякої прикормки, тільки мотиль. Хотів би, о, як клювання. Хотілося би, оп, є. Хотілося б якогось окунця, але поки що отака плітка.
Кивок стоїть у мене лавсановий, свинцева маленька мормишечка. Як завжди, всі снасті, на які я ловлю, залишаю в описі під відео.
Але це результат. Пішла. І зразу з льоту атакує. А там до цього скільки разів був, нічого не було. Але це уклейка. Затягнула кудись. Під льода. О, вона сидить зразу. Так, це уклейка чи... Ні, це пліточка.
Є особий кайф у ловлі з льоду. Я не знаю, як це передати. Риба тут не головне, тому що рибка часто клює, маленького розміру.
Це трішки крупніше.
Вудка ця класна тим, що якщо клюне нормальна рибка, вона гарно відіграє, вона гарно згибається. Ну і можна відрегулювати фрикціончик.
Але дивіться, який красень. Кунчик такий малесенький. Ну на опариша, а на мотиля не хотів. Пробуємо темпово ловити. Тобто швиденько, багато. Зразу всікати. Маленькі такі. Оп, є. Тому що вона дуже ніжно бере, але маленька.
Трішки пізніше покажу, скільки риби зайшло в канали. Це просто, ну, її дуже-дуже багато.
То я на опариша закинув.
Але основна частина — це ось така маленька пліточка.
Пробую і в корягах ловити, і в камишах, і на відкритій воді. От тільки в одному місці була маленька плотва і маленькі окунці. Але трішки поднадоїло їх ловити. Зараз будемо шукати далі. Знов переміщуємось. Я навіть, бачите, на балансір пробую цю маленьку вудку 75 см з кивочком і бльосінкою. Але нічого не клює. Навіть на мормишку треба рибку вмовляти, щоб вона клювала. І розмір її дуже сумний. Дуже багато риби. Просто, якщо придивитися.
Бачите, скільки її тут. Бачите, скільки рибки. Так весь канал.
Чубака. На річці льоду немає. Рибки також. Вся позаходила в канали. Жодної рибки.
Бачите, скільки її тут просто. Зараз будемо пробувати ловити її. А?
За это? Забагрил? А?
Я її відпустив, а вона тут. А вот так кинул, смотри, так кинул. Ну, і друга. Так. Все, тебе випущу. Зараз вже переїхали вже на п'яте місце. Хто пам'ятає, ми тут весною ловили. Це теж канал Дністра. Ловили тут карасів по весні. Це моя пешня. Зараз спробуємо тут половити когось. Тому що дуже маленька клітка. Ну таке. Нікому воно не треба. Але тут льод тренований. Ні, нормально тримає. Ого. А тут льоду майже немає. Тут тільки так і ловити можна.
Думав половити з цього дерева, але тут теж такий дуже сильний коряжник. Рибка чомусь не брала. Так набив трішки лунок, перевірив, багато трави, рибка чомусь не клювала.
Тут же бурчик треба. Тут уже 7+. Пішня не пробиває. Багато разів б'ю, б'ю, а вона не пробиває.
Потім перейшов далі по каналу, але там лід ну дуже товстий.
Половили ще на такому канальчику. І, що вам скажу, 5 місць, 5 чи 6 місць поміняли. І тільки маленьку плотвичку і декілька там 4 окунців знайшли. Ось так пролетів наш день. Але класно, класно половили, класні емоції, тому якось так. Кому сподобалось, підписуйтесь і до скорої зустрічі. Всім пока.